Друзі, зробимо сьогодні смачні та поживні деруни з картоплі та кисломолочного сиру. Це чудовий варіант, який урізноманітнить ваш стіл і зробить раціон більш корисним. Такі картопляні оладки виходять ніжні, соковиті та рум'яні. Ходімо готувати! Очищену картоплю натираємо на крупній терці, можна і на дрібній, кому як більше подобається. Далі беремо одну цибулю середнього розміру і натираємо на дрібній терці, або можна подрібнити блендером чи нарізати дрібно ножем. Тепер необхідно віджати зайву рідину від картоплі та перекласти в глибоку миску. Сюди ж додаємо подрібнену цибулю. Беремо невеликий пучок петрушки або кропу і дрібно ріжемо ножем. Всипаємо до картоплі і додаємо кисломолочний сир. Потім яйця, перець, сухий часник, трішки карі і сіль. Все ретельно змішуємо. Поєднання картоплі та кисломолочного сиру гарне саме по собі, а якщо туди додати ще сухого чеснику та улюблених спецій, вийде взагалі шикарний результат. Сир для таких дерунів краще брати більш жирний і не кислий, тоді вони будуть неймовірно смачними. Тепер до картопляної маси додаємо просіяне борошно і знову змішуємо. Викладаємо по одній столовій ложці маси на розігріту пательню та розрівнюємо і робимо оладки пласкими, щоб швидше посмажились. Смажимо на середньому вогні по три-чотири хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Потім викладаємо на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Подаємо зі сметаною або можна зробити чесниковий соус зі сметаною, майонезом та зеленню. В будь-якому випадку виходить дуже смачно. Бажано з'їсти такі деруни одразу після приготування, тоді вони хрусткі, м'які, соковиті, з вершковим ароматом сиру та свіжості зелені. Смакуйте з задоволенням! Ось такий варіант приготування смачних дерунів з кисломолочним сиром, який робить страву надзвичайно ніжною та особливою. Плюс це додатковий білок до вашого щоденного раціону. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім гарного настрою та смачного життя!